Мене звати Лариса Лешега. У мене загинув син при виконанні бойового завдання, захищаючи нашу батьківщину. Це мій єдиний син, і втратити його – це втратити надію на майбутнє. Звичайно, я дуже важко пережила цю звістку. Був тяжкий стан. Десь місяців 8 я з цим намагалася боротися сама. Звичайно, мучило безсоння, істеричні плачі, і дуже було тяжко. У мене з'явилися нові проблеми із здоров'ям. І я розуміла, що я вже наплакала все, що можна наплакати, треба зупинятися. Я зрозуміла, що я сама не можу, мені потрібна підтримка психологів, лікарів, тому що це дуже важко. Але прийшов такий момент, коли мені підказали, що є така організація, благодійний фонд ТАПС. Я прийшла сюди. Я потрапила в групу психологічної допомоги до Світлани Тимофєєвої. Вона сказала, до чого ми будемо прагнути. І я зрозуміла, що цей шлях для мене. Я його подолаю. Я вирішила, що я вибираю шлях жити далі. І я розумію, що мій син не хотів би, щоб я була нещасна і помирала від болячок одна. Ми займалися майже півроку. Це дало результати дуже хороші. Ну, і я вважаю, що на даний момент дуже добре, тому що я зараз тут перед вами можу розмовляти, можу про це говорити. Нас навчили не тільки виходити з важких станів, а просто в них не заходити надто глибоко. Ті, хто приходять на групу, ну, це люди, це декілька таких же матерів, як ти, і вони тебе розуміють. Спочатку дуже важко, тому що ми всі плачемо і один з одним плачемо. Потім це стає легше і легше. І дуже важливо, що ТАПС нас приймає, надає нам таких фахівців, яких будемо пам'ятати до кінця свого життя, тому що це було початок, основа, це було показання нам шляху, яким іти далі. Якщо ви зараз знаходитеся в важкому стані, якщо вам потрібна ця допомога, ви не бійтеся йти в люди, ви не бійтеся йти до фахівців. Це дуже корисно і це нормально на сьогоднішній день. І це єдиний шлях, яким можна вийти з цього стану.